Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java, версія 9, динамічний виклик API. В попередній темі ми розбирали, що таке взагалі є динамічний виклик API, а в 9 версії додали ще декілька дескрипторів методів. Давайте розбиратися. І так, перше у нас буде asSpreader. І так, asSpreader – це метод, який повертає новий дескриптор методу, який приймає масив та розпаковує його елементи на кілька аргументів під час виклику дескриптора базового методу. В мене одразу будуть приклади, як було раніше і як можна використовувати нові дескриптори. Давайте поглянемо. У нас є метод Type, в нього значення double, яке повертається, і два параметри double також, які приходять. Потім метод handles, викликаємо lookup, find static, тому що це POW. Давай. Це статичний метод, не dynamic, static. В попередньому відео ми викликали dynamic, тобто динамічний. Зараз ми розглядаємо, це є static. І так, math. Кажемо, що це клас math, метод POW, передаємо сюди метод type. Супер, отримали метод handler. Ми можемо одразу йому зробити invoke нашому дескриптору. Там передаємо 10, передаємо 42, він повертає double, тому ми конвертуємо наш об'єкт в double, ось наш результат, і виводимо. Він там в double буде виводити 1, є там 42 і тому подібне. Некрасивий варіант, тому я одразу його в int переводжу. Там, в принципі, зберігається кількість значень. Буде візуально красиво дивитися. Я покажу з int і без int, тоді ви зрозумієте. Або ми можемо нашого дескриптора метода викликати метод asSpread і сказати: я хочу тепер використовувати як масив. Не просто передавати 1, 2, там, якщо було б 3, 4, 5. А я кажу, я хочу як масив. Скільки значень? 2. Супер. Ми отримали новий дескриптор методу. І в ньому вже робимо invoke, не передаючи параметри, як вони є, 1, 2, а передаємо новий масив, і в ньому ці значення всередині 10 і 42. Але кількість повинна бути стільки, скільки ми вказуємо тут, і стільки, скільки вказується як параметри базові. Те ж саме робимо invoke, результат у нас теж double, отримуємо double результат, я його роблю як int, і вони повинні співпадати. Давайте запускаємо.
Я в тебе вірю. Ось ці значення, як ви бачите, вони ідентичні. Якщо не робити перетворення на int, то double буде у нас показувати, наприклад, ось таким ось чином. Ну, в принципі, так, дуже красиво. Можна, в принципі, було на long зробити. Хоча на int теж було достатньо. Так, наступний метод або дескриптор це withVarargs. І так, withVarargs – це метод, який повертає новий дескриптор методу. Якщо значення, яке приймає метод, буде true, то можна використовувати параметри змінної довжини, або, як вони називаються, varargs, перш ніж передавати їх дескриптору базового методу. Давайте подивимось, як це працює. І так, створюємо наш метод type. Ми повертаємо значення string, але параметри приймаємо як масив об'єктів. Отримали метод type. Потім нашого handle, метод handles ми отримаємо lookup, find static також, тому що у нас в класі arrays метод toString, він static. Передаємо наш метод type, отримали наш дескриптор методу. Добре, давайте зробимо йому invoke. Що нам треба зробити? Так як у нас параметри вхідні це масив, то, звісно, ми передаємо сюди і масив об'єктів. Banana, tomato, car. Результат отримуємо string, тому що у нас тип повертається string. Так як об'єкт, нам знову треба вручну його конвертувати. Окей, результат string роздруковуємо. Супер. Або ми беремо наш дескриптор і викликаємо метод withVarargs, передаємо true. Повертаємо новий дескриптор методу. І в ньому вже, коли робимо invoke, передаємо не як масив, а як varargs параметри змінної довжини. Все. Отримаємо наш результат і знову друкуємо в консоль. Давайте подивимося, що буде. Banana, tomato, car, banana, tomato, car. Отак можна використовувати varargs замість масиву. Добре, давайте далі. Наступний це asCollector. AsCollector – це метод, який повертає новий дескриптор методу, який збирає кілька аргументів в один масив, перш ніж передавати їх дескриптору базового методу. Розбираємо цей варіант. І так, метод type отримаємо. У нас параметри, які повертаються, буде string. На вхід перший параметр теж string, другий у нас буде масив об'єктів.
Викликаємо нашого lookup find static, тому що в класі string метод format також static. Ось бачите, передається сюди string, перший аргумент, а інший у нас varargs об'єктів або масив об'єктів. Отримали наш дескриптор і робимо йому invoke. Передаємо string у і передаємо об'єкт. Точніше, масив об'єктів. Масив — це теж об'єкт. Ну, ви зрозуміли. Масив об'єктів передаємо Alice і 30. Так як у нас це об'єкт, то можемо передавати всередині і string, і int. Робимо invoke, отримуємо string, друкуємо результат. Або можна нашого дескриптора викликати метод asCollector і казати, з якого ми починаємо робити замість об'єктів наші varargs. Це у нас буде з першого індекса. Дивіться, у нас тут декілька параметрів. Оце от перший, який повертається, а там потім йдуть кількість параметрів, які на вхід. Перший у нас string, тобто під індексом 0. Другий в нас об'єкт або varargs під індексом 1. Так от, ми починаємо з першого індексу. Тут чітко треба вказувати, які у нас буде параметри робитись замість об'єктів в varargs. Ми кажемо, ось цей тип, будь ласка, перероби нам. Скільки об'єктів в ньому всередині буде? Два. Добре, окей. Отже, перший ми не чіпаємо, так як він і є, string. А другий в нас буде всього-навсього varargs, тобто перелік наших змін, 2, не більше і не менше. Ми тут сказали 2, отже, тут повинно бути 2. Alice і 30. Якщо б у нас було дескриптор методу, наприклад, ось такий, то ми тут би писали би 0, тому що ми починали би з першого індекса, ну і передавали кількість аргументів, скільки ми хочемо: 2, 3, 4. І тут також було би ось так от, наприклад. І тут було їх, ну, зараз 2, Alice і 30. Якщо ми вказували там, наприклад, 3, там треба було би передавати 2, наприклад. Ну, так як у нас тут об'єкт. Ось таким чином це працює. Ще раз, тут з індекса наших параметрів, які ми починаємо, ми починаємо з першого індекса, тобто другий параметр. Який параметр? Ось цей. Його, будь ласка, в varargs зроби. Скільки в ньому буде параметрів або значень? 2. Окей. Отже, у нас тут раз і 2. Супер. Якщо б то, наприклад, було б 3, ми б поставили тут ще 40, уявно.
Але нам тут треба було теж змінити. То значення не було б видно, тому що там він форматує. Давайте подивимося. Name Alice, age 30, name Alice, age 30. Тут просто достатньо треба ще age, не знаю, буде якось тавтологія трошки, але давайте year. Не знаємо, який там age 30, нехай воно буде там 2000 року. Хоча ще навіть такого немає, зараз 2025. Ой, давайте поправимо. 25. Так, тут вказуємо також 3. Тут вказуємо. Давайте отак зроблю. Оп. Оп. Сюди. 2000. А, 25 змінимо. Ось так. Поїхали. Як ви бачите, кількість, що ми перероблюємо, з якого індекса починається наш параметр, який ми хочемо переробити в varargs. Супер. Отже, в дев'ятій версії Java нам дали можливість використовувати нові дескриптори методи, які полегшують роботу, коли нам потрібно використовувати масив, коли нам потрібно використовувати varargs, коли нам потрібно робити колекцію із якихось конкретних параметрів, які ми робимо на вхід, розбити їх, цей масив, наприклад, на varargs, або знову їх зібрати. В принципі, це дуже зручно, тому що в нас можуть бути вхідні параметри різних типів, як і масив, як і перелік, і нам потрібно передавати ці параметри в наші дескриптори. Тому ми можемо їх використовувати як масив, як varargs і як колекція. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.